Перемістимося, друзі, з вами на північ до Куп'янського напрямку. Тут одразу кажу, проблем, ну, окрім того, що є окупанти і окупанти атакують, проблем як таких немає, оскільки немає ніяких їхніх просувань. Хоча з трьох сторін, от як ви навіть можете побачити по цим стрілочкам, з трьох сторін атакують Сеньківку. Тобто із північного заходу на Сеньківку валять атаки, безпосередньо з півночі з району Вільшани і з північного сходу, вже поближче до Першотравневого, Сеньківку, цей укріп район, потужний укріп район українських військ, намагаються окупанти штурмувати. Але їм, на щастя, нічого не, не вдається. Але це не просто щастя, це відчайдушна самовіддача від наших бійців на цих рубежах. На інших рубежах Куп'янсько-Лиманського напрямку теж без жодних просувань окупантів. Перемістимося відтак до Бахмутського напрямку. І, до речі, тут аналітики Діпстейту оновили ситуацію дещо на північному фланзі, адже за їхніми даними є просування, так, немає ще цього на карті, але за їхніми даними аналітики Deep State, наскільки я знаю, є просування в напрямку Берхівки. Сюди окупанти намагалися контратакувати, судячи якраз із кадрів уражень за останні тижні, тобто йдеться про вже осінт розвідку, тут якраз, ну, направду збільшується сіра зона і вона розширюється ще більше до Берхівки. В цей час активізувалися трішечки північніше бійці тридцятої бригади, котрі оперують ось тут, Оріхово-Василівка, Залізнянське. В цих районах бійці тридцятки працюють, і вони показали надзвичайно яскраве відео комплексної атаки на позиції окупантів. Тобто низка одиниць бронетехніки, танки, десантні машини, все як має бути. Малими бронегрупами наші бійці штурмують позиції. Спочатку атакують ось ці лисячі нори, де засіли окупанти, потім по накатаній стежині вже розміновані рухаються танки, техніка, машина для розмінування щойно, до речі, запустила свій снаряд. Так, окупанти мають там і артилерію, але от вона, на щастя, не точна. Вже відбувається висадка десанту. Ну і на цьому я змушений буду, друзі, перервати це відео, тому що далі його продовження не пропускає YouTube, тому що там починається просто місиво для окупантів безпосередньо у позиціях. Таку атаку наші бійці провели в районі Залізнянського. Продемонструю вам точну точку, де відбувалися ось такі штурмові дії, тобто безпосередньо на ленточці, як кажуть, на передку, на початку окупантських позицій. Ну, якщо хочете побачити повністю це відео, то заходьте на мій телеграм-канал. Ну, що я ще можу вам сказати? Ну, не, не пропускає YouTube для того, щоб ви побачили хороших русських. А там я вам продемонструю їх.
Тим часом на півдні Бахмуту відбувається теж наступальна, потроху активізувалася знову наступальна операція в районі трьох населених пунктів: Кліщіївка, Андріївка та Курдюмівка. Знову, вочевидь, після е, такого перепочинку наші бійці на цих рубежах почали підтискати російські окупаційні війська. Зокрема, учора такий популярний е, український паблік від е, бійця на цьому напрямку «Бахмутський демон», він повідомив, що якраз на День Незалежності у Курдюмівці та Кліщіївці на честь цього великого свята для українців трохи покошмарили окупантів у цих ділянках фронту. На Авдіївці та Мар'їнці без змін, інформації з цього рубежу додаткової немає, окрім того, що ну, там лінія фронту незмінна.